Музика може змінити світ хоча б тому, що вона може змінити людину. Боно.
Інструмент, про який в нас сьогодні піде мова, є невід'ємною частиною культури багатьох країн світу, зокрема Ірландії та Шотландії. Але його назва в багатьох людей викликає певні думки про іншу історичну місцевість.
Всі люди при слові волинка зразу уявляють Шотландію, там оці ансамблі, кілти, все. А насправді все історія набагато давніша. Ще волинка була відома до нашої ери, її завезли римляни з Індії в Європу. І вже, власне, вона звучала і в Римському театрі, а вже з самого Риму через Балканський півострів вона з'явилася в нас, слов'ян, а вже потім в Шотландії, Ірландії вона з'явилася пізніше трошки. І інструменти розвивалися паралельно, і кожного народу вони змінювали і свій вигляд, і з плином часу, століттями вони також змінювалися, щось додавалося, щось віднімалося, і ось і вже на даний момент такі як сформовані інструменти, вони вже більш відомі. От зараз на даний момент в Європі відомо близько 30 видів різних волинок. Тобто в кожного народу є свої якісь волинки, які відрізняються і кількістю там трубок, матеріалом, з якого шиється міх, з якого він робиться. Це може бути і міхур тварини, може бути там і замінники різні, там і гума, і там прогумована тканина, там, тобто будь-які матеріали.
Чи є якийсь зв'язок Назви Волинка з історичною Волинню?
Власне, так, тому що в Європі от слово «волинка» воно поширене на території Росії, України, Білорусі. Хоча в кожного народу є своя назва кожної волинки, так само на Україні, там це коза, дуда, міх. Ось в Росії так само, там і в інших слов'янських народів. А англомовна назва – це bagpipe, сумка з трубкою. Але в кожної волинки є кожна своя назва. Це болгарські гайди, словацькі гайди, гайта іспанська, французькі мюзет, біню, там шотландські, ірландські, німецькі дудельзаки. Тобто в кожного народу є своя окрема назва для кожної волинки.
Угу.
А власне від слова «волинь» це із того, що десь приблизно в 16 столітті, ну як стверджують сучасні джерела, що десь приблизно в 16 столітті вона поширилася з території тодішньої Волинської губернії, це тобто і Волині, Житомирщина, і Рівненщина, і вже на всю територію Росії, і туди далі. І вже почали так називати от інструмент волинка.
У волинки дуже цікавий зовнішній вигляд. Людина, яка бачить вперше волинку, вона розуміє, що звук має виходити з труб, але їх тут багато і навіть є різновиди, де ще більше трубочок. Як на ній можна грати? Як видобувається звук?
Ну, власне, основні от, саме стандартні речі – це вдувна трубка, в якій стоїть клапан, який не випускає повітря назад. Це мішок обов'язково. Ігрова трубка або чантер, як називається вона. Ось, їх може бути також одна-дві може бути, з різною кількістю отворів. І бурдонна трубка, яка дає постійний звук. Це або бас, або тенор, або їх може бути там, ну, мінімум це одна, може бути дві, три, чотири, навіть п'ять, як в ірландських волинок.
Угу.
Ось, стоять всередині, стоять тростини з очерету. Тобто волинка, можна сказати, що це предок сучасного кларнета, саксофона, навіть гобоя і фагота. Тобто є різні тростини, які стоять, є одинарні, є подвійні. Ось.
Угу.
І надувається мішок, і тоді рукою цей притискається, ну, тобто, коли так повітря вдихаєш, то потрібно притискати мішок, щоб постійно не змінювався тиск, який йде в різні трубки, і не переривався звук. Тобто, можна сказати, що духовий інструмент, на якому можна одночасно і грати, і співати, так як і роблять гуцули, там, і деякі інші народи, от і на Балканах, і, от, і білоруси так само. Тобто можна, поки є в мішку повітря, можна якусь там куплет з пісні, там, чи якоїсь там коломийки, чи частівки якоїсь заспівати, і потім знову вдувати повітря, знову якийсь програш зробити.
Як мені зрозуміло, треба надувати оцей мішок.
Так.
Як це ж треба які легені мати, щоб надути мішок і до того ще встигати співати і піддувати його, щоб там весь час був тиск.
Ні. Так, ну, залежить також від розмірів мішка, от, від кількості трубок. Чим більше трубок, тим більше йде повітря, тим більше треба частіше піддувати. Тобто легені не обов'язково, навіть є, що діти грають на волинках. Є волинки, це от ірландські, деякі слов'янські, на яких не ротом вдувається мішок, а надокачується міхами, які прив'язуються до одної з рук. Ну, там є різні волинки, також що цей мішок можна тримати і під лівою, можна під правою рукою. Ось, і вже можна підкачувати рукою, можна безперервно співати. Тобто, от.
Власне, самі волинки з'явилися з ось таких звичайних жалійок, в них вставлялися або рогові, або берестяні раструби. Потім почали використовувати такі подвійні вже жалійки. І вже от в Європі і в нас на Русі були поширені отакі от. Це одне з найдавніших зображень, допустимо, волинки. Є ще в Радзивіллівській літописі на мініатюрі ігрища слов'ян-вятичів. Ось, це бралася звичайна жалійка, яка вставлялася в міхур тварини. Ось, і можна було безперервно вже дути, бо цей міхур надувався. Ось. Ось. В Європі такі інструменти називалися платершпіль. Вони також були широко розповсюджені, особливо це для дітей, як іграшка використовувалася, тому що це можна було дуже легко і просто грати.
Волинка на Україні. Як вона виглядала і чим вона відрізнялася від класичних тих самих ірландських, шотландських інструментів?
Ну, на даний час збереглися волинки, це західного типу, це в гуцулів, які називаються коза або дуда. Сучасні оці гуцульські волинки, вони шиються з суцільного, тобто не шиється навіть міх, а знімається суцільна шкіра овечки, вона знімається як панчоха. Тобто коли там овечку ріжуть на м'ясо і з неї стягують шкіру, зав'язують і туди, де була голова, там вже вставляють оці штоки, які прив'язуються. Ось, там вже в одну з передніх ніг вдувна трубка і в одну бурдон вставляється. І в чому в них нюанс, що в цих гуцульських волинок іде подвійний чантер, тобто можна навіть без бурдона грати. Тобто одна трубка іде, що дає постійний звук, а на другій грається. Ось. І ще плюс бурдон, і виходить вже такий більш насичений звук. І вона, оця волинка традиційно використовується на різні свята, там на Різдво, на Водохреща. Тобто от навіть в фільмі Параджанова «Тіні забутих предків» є от присутня гуцульська волинка.
Є такий всім відомий вираз «тягнути волинку». Чи він якось пов'язаний з цим інструментом?
З самого звуку, що протяжний звук, постійний, безперервний, цей бас гуде. От, і казали, що, ну, що тягучий звук тягне. Ось, і, ну, і що багатьом людям, от, є люди, яким подобається волинка, є, які терпіти не можуть цей звук. І є таке повір'я в народі, що злі люди бояться волинки, не люблять цього звука. От того британські королі, вони дуже боялися шотландських, ірландських волинщиків, бо вважалося, що вони можуть і, ну, наслати. Тобто є різна і музика, можна грати, можна І вони боялися, вони навіть були такі закони, що вбивали, видавали закони, щоб якщо волинщика, то зразу смертельна кара. От була. Є таке також, що волинщиком може стати, ну, тобто людина рахується вже ідеальним майже волинщиком, хоча таких кажуть, що немає, коли вона може зіграти три мелодії. Тобто мелодію, щоб людина заплакала, мелодію, щоб людина сміялася, мелодію, щоб людина захотіла танцювати.
В великих містах на пострадянських теренах, наприклад, в Санкт-Петербурзі, в Москві, в День Святого Патріка, національне свято Ірландії, відбуваються такі ходи з волинками в костюмах, чи щось таке подібне є в Україні?
Так, зараз останніми роками майже в кожному місті от є, відкривалися вже ірландські бари в різних містах і так в різних закладах. Молодь святкують це свято, хоча там мало хто навіть знає і задумується, хто такий той Святий Патрик, і часом дивуються, чого люди приходять в кілтах. Ну, а в кілтах приходять за те, що Святий Патрик, він хрестив Ірландію, але він був шотландцем насправді.
Угу.
От. І це, ну, це добре, що підтримують цю культуру, там все, от, але не варто забувати і про наші українські волинки, там, і волинки інших народів світу.
На мою думку, головною відмінністю волинки від інших духових інструментів є те, що тут треба робити не дві дії, а цілих три. У звичайних духових треба дути та натискати, притискати дірочки чи клапани. А у волинці треба дути, надувати міхи, притискати їх під пахвою, щоб виходив звук, і також натискати дірочки, щоб виходила якась мелодія. І зараз попробуємо вам це продемонструвати.
Перестанете.
Якщо я з такою грою вийду у День Святого Патрика на вулиці Дубліна, мене, певне, засміють і проженуть з країни. Тому пропоную послухати, як звучить цей цікавий екзотичний інструмент, коли на ньому грає справжній ірландець чи шотландець.
На жаль, на наших теренах не часто можна зустріти людей, які вміють грати на волинці. Тому, якщо ви надумаєте опанувати цей інструмент, у вас обов'язково виникнуть певні труднощі. Але якщо ви насправді цікавитесь культурою кельтів, то в певний час у вашому житті обов'язково з'явиться волинка, і це вже перевірено.